Вітаю! Отримала чергову посилку з агромаркету. Доставка була на відділення Укрпошти. Ось така коробка, перемотана скотчем прийшла, без скоб. Відкриваю. Всередині накладна. З переліком всього, що я замовляла. Це дуже багато позицій насіння. Також замовляла цього разу такі препарати, як Бор-Актив, Корневин. Ось багато пакетиків. Цього разу це дуже добре добриво та стимулятор. Ось так запаковані пакети з насінням різноманітним. І ось це теж <laughs> на майбутній сезон. Зараз покажу детальніше. Ось насіння те, що я замовляла, здебільшого, ну, дуже багато видів насіння я замовляла по три пакетики, по три одиниці. Ось більшість, більшість саме так. Чому так? Тому що так вигідніше. Мені цікаво було також, як виглядає насіння в банках. Це двадцять п'ять грамів кавун. Ось е- сидерат, гірчиця. Насіння в білих пакетах. І це ще не все, це другий пакет. Е, також був великий вибір е, насіння сонячний март, сонячний березень. Е, дуже цікаво, фіолетова морква, різнокольорова капуста брюссельська, романеску, цікаві. До речі, ось цей патисон я цього року садила, замовила повторно. Дуже гарний, дуже, дуже врожайний, цікавий на смак, дуже, дуже красивий. Ось чорні фіолетові перці і так далі. Це добре насіння, мені подобається ця торгівельна марка і продукція. Ось, замовляла е, цікаві томати. Ось цей фіолетовий я купляла в тому році, але в іншому магазині. Зараз замовила в агромаркеті. Він виростає дуже соковитий, червоно-чорний, дуже смачний, дуже солодкий. Монгольський карлик – це спробувати, це весна селект насіння. Ось, ще з того, що вже пробувала, це зеленого кольору ось такий томат, смарагдове яблуко. Теж смачний, схожий на рожевий за смаком, великий, соковитий. Білоплодні цього разу томати замовила. Ось, буду дивитися, що воно вийде, що виросте. Як і завжди, сплатила частину замовлення бонусами, до половини можна сплатити в агромаркеті. Замовляла доставку за дев'ятнадцять гривень на відділення Укрпошти. Дякую.